Друзі, ми з вами живемо в досить такий цікавий період. Наближаються часи змін. І якщо людина не відмовиться від споживацького способу життя, то на неї чекає занепад, деградація і врешті-решт прірва. Тому зараз дуже важливо прагнути духовного розвитку та підвищувати свої духовні вібрації. Яким чином ми можемо це робити? Підвищувати свої духовні вібрації ми можемо шляхом молитви, вивчення Біблії, заняття творчістю. Також, якщо ми втілюємо у життя свою світлу мрію, або якщо ми виконуємо своє призначення. Зараз, в цей період, дуже важливо усвідомити своє призначення та жити згідно з цим призначенням. Адже, як я вже сказав, що якщо людина в собі нічого не змінює, ні до чого не прагне, людина, в якої немає жодної мети, вона лише деградує та на неї чекає занепад. З іншої сторони, та людина, яка прагне духовного розвитку, яка підвищує свої духовні вібрації, таким чином ця людина стає ближче до Бога, до Бога Творця, Отця нашого Небесного. Адже мені здається, що мета кожного з нас, мета кожної живої людини – це стати ближче до Бога. Адже без цього зв'язку людина не зможе вижити. Дякую вам за увагу. Слава Богу!